Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Закінчує Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу 11 учнів пішли до Галилеї на гору, куди вказав їм Ісус. І, побачивши Його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Та Ісус, підійшовши, промовив до них, кажучи: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож, вирушивши у дорогу, зробіть учнями усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберегти все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, сьогодні, коли ми споглядаємо разом з учнями на Ісуса Христа, котрий возноситься до неба, задаємось багатьма питаннями, і також тексти Святого Писання сьогодні нам пригадують багато дуже важливих моментів, істин, які стосуються нашого життя, але також заохочують нас до певних дій. Так сьогодні склалося, що сьогодні мені подали інший орнат, трошки іншого покрою, і так, що зверху ця стула. Зазвичай вона є під низом, якщо бачите, оця Григорія, вона теж є, тільки вона схована під орнатом. Стула, яка означає владу, котру дав Господь, владу чинити те, що доручив Господь. І тому священик завжди, коли йде сповідати, він одіває цю стулу, чи уділяє якихось інших сакраменталій, також одіває цю стулу. Коли звершує святу месу, якщо немає орната, то обов'язково має бути стула. Тобто влада, котру дав Господь. Тобто усе те, що робить священик, робить владою Христа. Що це означає? Робить його силою. А що ще більше це означає? Що це сам Христос робить. Отож, якщо ми бачимо, що є ось це, це знак того, що Він є з нами. Так як ми чули сьогодні, що я буду з вами аж до кінця віку. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. І ми Втішимося Його присутністю. Це Він відпускає гріхи нам в таїнстві сповіді, це Він звершує цю літургію, це Він віддає самого себе. Ми весь час перебуваємо з Ним і в Ньому, а Він перебуває з нами. Оця істина є дуже важлива, і нехай це нам завжди про це пригадує, щоб ми ніколи про це не забули. Він є з нами. Навіть тоді, коли нам видається, що його немає, Він все одно є з нами. Про що говорить нам сьогоднішнє читання? Роздумуючи над ними, мені запало в серце декілька таких моментів. Господь відходить, але заповідає, дає вказівки апостолам, що вони мають робити. Тобто вони виконують те, що Він їм наказує. Тобто Він не сказав, ну тепер якось радьте собі. Я вас чекаю на небі, даю вам адресу, ви вже собі якось тут, знаєте, ну, ні, Він дає вказівку. Якщо отець-настоятель десь виїжджає надовше, то він теж дає вказівки. І всі виконують його вказівки, хоча його немає. Хоча його немає, не означає, що його немає, він є. Через ті вказівки, які він дав. Ось так само Господь, Він дає вказівки, це означає, що його справа далі продовжується, що хоча він відходить на небо, але його справа продовжується, а те, що він відходить, це є одним із етапів дороги спасіння, яка є корисна і потрібна для нас. І ось коли він відходить, говорить: коли я відійду, то пошлю вам Духа Святого, котрий вам все пригадає. Тобто заповідає, його відхід є одночасно і обітницею. Отож, Божа справа далі триває, вона далі перебуває. І до сьогодні вона перебуває. Це справа спасіння людини, повернення людини до того місця, до якого вона є покликана, перебувати з Богом і в Бозі. Це перше. Друге, наше життя тут на землі є подорожжю до Царства Небесного. Тому досвідчує усіх реалів, труднощей, різних перешкод. Тобто християнин, як хтось сказав, дуже так цікаво, що він головою знаходиться в небі, а ногами на землі. Тобто відчуває всі складнощі цього життя, всі труднощі. Дехто так підходить, як часом приходять, просять про хрещення дитини, і священник питається, а вони не були навчені, як правильно відповідати, і питається, чого просите в церкві для дитини? Ну, про хрещення. А вони кажуть, про здоров'я. Ну, це добре. А навіщо ви хрестите дитину? А щоб не хворіла? Кажуть, бо як охрестять дитину, то так спить добре. Ось так само може людина приходити до Бога і дивитися на віру як на такий хороший спосіб рішити всі свої питання і осягнути цілі, які я собі визначив тут на землі. А які мої цілі? Чи мої цілі, чи моя мета, вона сягає дальше, аніж моє життя? І ось Господь нам пригадує сьогодні, що моє, твоє життя, воно не є обмежене межами цього часу тут на землі. Воно має продовження у вічності. І про це не можна забувати. Читаючи сьогодні псалом, мені дуже сподобалися слова, які є написані: «Усі народи заплещіть у долоні». Якось зупинився на цьому моменті заплескати в долоні, заплескати в долоні. То щоб заплескати в долоні, то вони мають бути вільні. Вони мають бути вільні, я не можу нічого тримати. Раб, котрий несе щось на собі, він не може в долоні захлопати. Мають бути вільні мої руки для того, щоб я міг ними прославляти Бога. Вільні – це означає не прив'язані до чогось. Колись я запитався свою маму, навіщо вона стільницю, я не знаю, як тут на Харківщині про це говориться, але це така доска, на якій тісто мішається, стільниця. Навіщо мама на стільниці мукою посипає і потім цим тістом там? І мені мама пояснила, щоб тісто не прилипало до цієї стільниці. Є дуже важливо свої руки, серця посипати такою мукою, якою є пам'ять про те, хто я. Посипати таким прагненням неба, яке дає Господь, коли я з ним спілкуюся. Як розпалюється прагнення неба, коли ми приступаємо до таїнства, коли ми читаємо Боже Слово, коли роздумуємо. Як розпалюється це прагнення неба, коли досвідчуємо Божого милосердя в сповідальниці, як досвідчуємо Божої любові, коли приймаємо святе причастя чи в молитві перебуваємо перед Ним. І ми розуміємо, що це прагнення не є моїм якимось продуктом, тільки чимось, що отримуємо від Нього. І Дух Святий, як ми читаємо, це Він дає і бажання, і прагнення.
Бажання і прагнення. Як важливо, коли хтось має якесь бажання. Хтось казав, така поговорка, якщо хтось не хоче, то ще гірше, як не може. Як важливо хотіти. І неможливо заставити когось любити, поважати. Можна застрашити, але це не буде любов. І те, що показує Ісус Христос, Він запрошує своїх учнів, і те, що ми читаємо, коли вони дивилися, то не всі вірили, але були. Тобто ще сумнівалися, ще піддавали сумніву, ой, щось тут не то, ще так вдивлялися. Можливо, навіть після того, як вже сказали, що вже все, він вознісся, то ще, напевно, той, котрий сумнівався, ще залишився, ще обернувся раз. Чи точно він вознісся? Апостол Павло хотів так зловити цих мудреців, які зібралися на площі, їм розказував про те, як Господь і так далі. Тобто, бачу, тут такий вівтар, пробував їм доказати логічно все. А коли почули вони про Воскресіння, сказали, послухаймо тебе іншим разом. Він залишив їх і пішов. Думав хватнути їх мудрістю, логікою, філософією. Не це лапає за серце. Дух Святий, котрий торкає, і про якого сьогодні Господь і нам говорить. Дорогі брати і сестри, нехай кожен собі з нас задасть питання і подивиться на свої руки, чи вони посипані мукою, Божою мукою. Чи є там прагнення неба, чи ти прагнеш неба, чи мрієш. Чи вже собі уявляєш, що ти будеш говорити, яка буде велика радість, коли ти зустрінешся з Господом. І коли разом з Ним, з тої перспективи подивишся на ті труднощі, всі, які тобі прийшлося подолати, і ті спокуси, і ті випробування, і ті пропозиції, які намагалися забрати в тебе час, щоби ти не дивився на небо, щоби ти не мав часу дивитися на небо. І побачиш, як Господь допоміг тобі визволитись. І Господь тобі покаже потім, які були різні спокуси, щоб твої руки загрузити так, різними турботами, хвилюваннями, переживаннями, щоб ти не мав часу ні молитися, ні думати про Бога.
Подивись на свої руки. Чи вони вознесені до неба? Чи твоє серце вознесене до неба? Чи ти цього хочеш? І чи ти цього прагнеш? І сьогодні, вдивляючись за Ісусом Христом, варто сказати: Господи, прийди до мене, Господи, дай мені також участь у Тобі, участь у небі. Господи, дай мені прагнення неба. Господи, прошу Тебе, допоможи, щоб я не забув, хто я, звідки і куди прямую, і щоби усю свою надію я покладав на Тебе, в повній надії крокуючи до Тебе через це земне життя у Твоїй церкві, в якій Ти є присутній і сам мені служиш.